У мене є колега Ганна Вахітова, вона колись робила дослідження ще на початку війни, 14-15 рік. І вона досліджувала саме ВПО. І що вона тоді побачила, що більшість вимушених переселенців, вони осідали в великих містах, де у них був доступ до освіти, до дитячих садочків, до роботи. І незважаючи на це, їм було дуже складно, тому що була і складна адаптація, і певна дискримінація. А тепер уяви зараз, під час Великої війни, патерни міграції людей змінилися. Люди виїжджали куди могли. Тобто люди переїхали і в села, і в міста. Вони часто опинялися в таких, ну, типу, місцях для переселенців, коли просто, не знаю, якісь вагони їм ставили чи палатки. Тобто це дуже-дуже погане місце для життя, без доступу до якісної освіти, медицини для своїх дітей. А ті, хто виїхали за кордон, вони також виїжджали, ну, перша реакція була спонтанна, ти їдеш туди, де є маршрути, куди швидше добратися. Якщо кордон з Молдовою ближче, давай Молдову, якщо Польща, давай Польща. Тобто перший паттерн був безпека, виїхати кудись. Ну, а далі люди вже приймали якісь усвідомлені рішення. Або ми залишаємось, або їдемо далі. І є такі дослідження, які показували, що вже другий крок, ось куди люди їдуть далі, він дуже сильно залежить від твоїх навичок і від твоїх контактів. Умовно кажучи, якщо у тебе є, ну, якщо є контакти бізнес, якщо ти зі сфери бізнесу, і у тебе були партнери десь в Австрії, у тебе більше грошей, і ти знаєш англійську, німецьку мову, ти можеш осісти і в Австрії, і в Німеччині, і в Голландії. Якщо у тебе такого нема, то ти осідаєш в Польщі. Тобто перший крок був вирватись, а другий крок вже якась раціоналізація того, що відбувається.